Якщо у вас болять або взагалі почали руйнуватись ваші суглоби, я раджу вам спробувати гіалурон-хондроїтиновий комплекс, який сприяє відновленню всіх суглобів в організмі. Він має велику перевагу, він сприяє виробленню е, своєї гіалуронової кислоти організмом. Е, ви пропиваєте комплекс, а на протязі ще двох-трьох місяців іде регенерація ваших суглобів. Так от, я хочу поділитись з вами результатом моєї клієнтки, яка тільки-тільки почала вживати цей комплекс і вже отримала перші результати.
Зоя, доброго дня. Я дуже задоволена біалуроном і колагеном. Вже перестають хрустіти коліна, біль в спині проходить, так що тільки за чотири дні.
Користуюсь ним сама і вам раджу. Тому, кого зацікавила інформація, будь ласка, пишіть мені. Я надам більш детальну інформацію, розкажу, як придбати товар за е, найбільш вигідною ціною, і будьте здорові!